Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – застосування засобів опрацювання електронних таблиць для розв'язання навчальних і життєвих задач. Ми з вами можемо використовувати табличний процесор Excel не тільки для вирішення якихось математичних задач з навчальних предметів, або з фізики, або з математики, а й застосовувати їх в житті. І давайте розглянемо це на сьогоднішньому прикладі. Уявімо собі, що ми володіємо невеличким готелем. І нам треба в цьому готелі переклеїти шпалери у трьох кімнатах. Кімнати між собою абсолютно подібні, так як буває це зазвичай в готелі. Висота стелі в кімнаті 2 метри 60 сантиметрів, довжина стін 5, ширина 3. Поверхня, що не оклеюється шпалерами, становить 15% від загальної площі. Тож давайте з вами введемо формулу обчислення площі стін. Для цього ми ставимо в клітинки B7 знак дорівнює, висота помножити, відкриваємо дужки, довжина додати ширину, закриваємо дужку, множимо на 2, тому що у нас по дві стіни. І тепер нам треба з цієї формули змінусувати 15%. Тобто ми ставимо знак мінус, 15% в десятковому вигляді це буде 0,15, знак помножити і можемо просто отак от, щоб не повторюватись, скопіювати цю от частину формули і сюди її вставити. Так, і ще додамо помножити на 2. Помножити на 2. Тобто, от оце ми з вами отримали формулу обчислення площі стін в одній кімнаті. Натискаємо Enter і з'ясовуємо, що площа стін 35,36 квадратних метра.
Тепер давайте обчислимо кількість рулонів для однієї кімнати. Для початку нам треба обчислити площу одного рулону. Площа одного рулону – це у нас клітинка Е5. Нам треба поставити знак дорівнює, перш за все, і довжину рулону множимо на ширину рулону. Натискаємо Enter, площа рулону 5,25. І тепер вводимо формулу кількість рулонів для однієї кімнати. Це у нас клітинка С8. Ставимо знак дорівнює і площу стіни ми з вами ділимо на площу рулону і натискаємо Enter. Можемо, дивіться, можемо вставити округлення в меншу сторону, так? Тобто два знаки після коми. І тепер, дивіться, нам залишилось обчислити кількість рулонів для всіх кімнат. Кімнат у нас 3. Значить, ми з вами ставимо знак дорівнює. І кількість рулонів для однієї кімнати, клітинка це 8, множимо на кількість кімнат. І натискаємо Enter. І отримуємо результат, що нам приблизно 20 рулонів потрібно. Ну, 21, якщо, наприклад, ми щось зіпсуємо. Так? І дивіться, чим нам вигідна ця таблиця, тому що якщо у нас раптом щось змінюється, наприклад, ми вирішили не в трьох, а в п'яти кімнатах переклеїти. Натискаємо Enter, автоматично у нас перераховується кількість рулонів. Якщо у нас кімната якась інша, наприклад, менша або більша, давайте 4 на 4. Так само у нас відразу автоматично відбувається перерахування. Те ж саме, якщо у нас рулон, наприклад, не по пів метра рулони, а є у нас такі рулони по метру. Змінюємо. Автоматично ведеться весь перерахунок. Тобто для постійного використання дуже зручна таблиця. Будь ласка, виконайте ваше завдання.
Інструкція у вас є в конспекті уроку, і коли будете звіт створювати, то фотографуєте, робите мені 3 фотографії, 4. Площа стін, видно формулу, площа рулона, видно формулу, кількість рулонів формула і кількість рулонів для всіх кімнат. Дякую, діти, вам за увагу. Бажаю вам легкого виконання практичної роботи і приємного дня. До побачення!